Коли ми подивимося на обличчя людини, але подивимося не просто, знаєте, на гарне обличчя, а саме на анатомічну структуру обличчя, ми також зрозуміємо, що це механізм. Це механізм, який складається з багатьох компонентів. Це кісткова структура, це м'язова структура, це органи сприйняття, певні сенсори, так, це нервова система. І кожен механізм відрізняється. Друзі, ще раз всіх вітаю. Дякую, Ucare, за запрошення. Ви всі молодці, що ви цікавитесь психологічним здоров'ям, ментальним здоров'ям, і найкраще, що ви можете зробити для себе, це зробити для себе психотерапію. Тому завантажуйте додаток і вже починайте сьогодні, якщо ви це ще не робите. Трохи розповім про себе. Олександр Іванов, фізіогноміст і психолог. Вже дванадцятий рік, як я практикую фізіогноміку кожного дня, я викладаю, я консультую, допомагаю людям знайти себе і знайти свій шлях, де вони можуть розкритися. І перші якісь характеристики, які потрібно знати, розповім вже зараз. Отже, говоримо сьогодні про те, як саме по обличчю зрозуміти, що ви живете своє життя або не своє життя. Отже, питання таке, що таке ментальне здоров'я? Це можна якось, знаєте, у кожного може бути своє якесь визначення. Ми можемо піти від зворотнього. Ментальне здоров'я – це відсутність тривожності або депресії. Це таке непогане визначення, але не ідеальне. Тобто, якщо ми подивимося наступне визначення, як його можна зрозуміти, що таке ментальне здоров'я, жити в гармонії з собою, так, це мати внутрішню опору і бути на своєму місці. Тобто, бути на своєму місці – це така дуже велика передумова для того, щоб ваше здоров'я було, ваше ментальне здоров'я було на рівні. І ми не йдемо не своїм шляхом. А коли ми не реалізуємо свою природу, що відбувається з нами? Як це для нас? Це тривожність. Тобто ми відчуваємо, що ми себе якось не дуже гарно почуваємо. Це постійна втома, ми висипаємося, не висипаємося, ми завжди втомлені. Відчуття, що це не моє життя. Тобто я живу роль якогось незрозумілого героя, іншої персони. Це точно не те, що, що б я хотів. А втрата смаку до життя та повна апатія, коли я, ну, ніби щось їм, ніби дивлюся кіно, ніби щось роблю добре, але мені не цікаво. Це означає, що ви живете не своє життя. Тепер питання, як це своє життя визначити? Як свій шлях визначити? Давайте зробимо такий дуже простий а, приклад. Я вам зараз приведу. У нас є два автомобілі, так? І а, таке, знаєте, Питання концептуальне. А чому ми на спортивному автомобілі не їздимо по гриби? Чому нам в голову не приходить на цьому спортивному автомобілі їздити там по пустелі, знаєте, як раллі Париж-Дакар? Чому ми цього не робимо, так? Ми ж це розуміємо. Будь ласка, пишіть в чат, якщо у вас є ідеї, чому ми цього не робимо. А і з іншої сторони, чому ми на позашляховику не намагаємося там бити рекорди швидкості, хоча хтось намагається інколи? Чому ми не намагаємося дуже швидко виступати на Формулі один, коли у нас є позашляховик? Це ж ніби очевидно, це ж ніби зрозуміло, так? Тому що ми бачимо, що є механізм. Цей механізм був з кимось придуманий, інженерами сконструйований, так? І цей механізм, наприклад, спортивний, це для а, швидких трас, а позашляховик – це для бездоріжжя. І це ніби очевидно. Так? Ми тут не задаємося цим питанням. Коли ми подивимося на обличчя людини, але подивимося не просто, знаєте, на гарне обличчя, а саме на анатомічну структуру обличчя, ми також зрозуміємо, що це механізм. Це механізм, який складається з багатьох компонентів. Це кісткова структура, це м'язова структура, це органи сприйняття, певні сенсори, так, це нервова система. І кожен механізм відрізняється. Тобто, якщо ми розуміємо, що кожен механізм має свої якісь зони використання, в якому форматі, в якому функціоналі цей механізм буде використовуватися якнайкраще. Знаєте, наше тіло живе сотні мільйонів років, і без е, те, що ми називаємо свідомості, воно дуже класно знає, що йому потрібно. Коли йому хочеться їсти, що йому хочеться їсти, коли відпочивати, коли працювати, скільки працювати, де працювати. Тіло це усвідомлює. Свідомість не завжди. А, знаєте, свідомість наша – це така історія, яка буває заплутана. І саме тому психотерапія дозволяє нам звернутися до підсвідомості, звернутися до своїх відчуттів, до своїх станів і віднайти правду. Отже, якби водій, позаш... водій якоїсь фури вантажної сів, знаєте, водій – це образ свідомості, якби він сів за кермо гоночного автомобіля, що б це було? Це була якась така історія, ну, не дуже природня. А що відбувається з нами? Ми намагаємося себе використовувати не так, як потрібно. Ми чуємо свідомість інших людей, батьків, родичів, якихось друзів, знайомих, когось з екрану зараз, так? І вони всі розповідають, що класно, що правильно, як потрібно. Отже, а нам треба звернутися до себе, побачити свою анатомічну структуру, зрозуміти, що ми були створені для якоїсь певної дії і працювати саме в тому форматі, для чого ми були створені. Отже, наше обличчя – це ключ до розуміння себе та свого призначення. Не лише обличчя. Я вас також запрошую звернутися до фахових психологів, психодіагностів, які зроблять вам тестування, якусь батарею тестів або хоча б тест Gallup, і ви зрозумієте, де ваші таланти і в якому форматі діяльності ви зможете працювати багато, натхненно, легко і отримувати багато грошей. Але також це можна зробити за допомогою фізіогноміки. Отже, що таке фізіогноміка? Академічною мовою це об'єктивний метод візуальної психодіагностики, один з багатьох методів, я прошу вас використовувати всі доступні методи. Простою мовою це спосіб зрозуміти характер людини, його таланти, його сильні сторони, його слабкі сторони. І це розуміння талантів сильних, слабких сторін дозволяє знайти для себе ті справи, ті види діяльності, в яких ми працюємо, ще раз кажу, багато, але легко, натхненно, з задоволенням, і ми за це можемо отримувати більше грошей. Отже, коли ми кажемо про фізіогноміку, нам потрібно розуміти, що не є фізіогномікою, так? Ми не будемо казати про якісь е, чудернацькі ідеї в часів Арістотеля, а, хоча вони молодці, вони помітили, що є взаємозв'язок між обличчям людини і її характером. Ми не будемо казати про китайську фізіогноміку, вона така не дуже е, конкретна, як на мене. Ми не будемо казати про Ломброзо, якщо хтось знав, е, чув такого, який казав, що по обличчю можна сто відсотків виявити е, таку не дуже цивільну, не дуже соціалізовану особу. А ми будемо спиратися на психофізіологію. Тобто є соматопсихіка, ви всі, всі про неї чули, а є психосоматика. І ми будемо спиратися саме на цю психосоматику, що ознаки того, що ми йдемо не своїм шляхом. І я би звернув вашу увагу саме на губи. Питання в тому, давайте ще раз ми е, згадуємо, що ми не з'явилися дві тисячі років тому, і не, навіть не п'ятдесят тисяч років тому, коли перші люди з'явилися. Ми еволюціонували сотні мільйонів років. Наш перший е, орган, який був, це рот і шлунок, і щупальця. Тобто, зараз буде переворот взагалі вашої свідомості. Людина, тіло людини – це дуже тюнінгований шлунок. Ще раз, наше тіло – це все, що в нас з'явилося, еволюціонувало, не для того, щоб був мозок, а для того, щоб краще е, щось їсти і щоб шлунок був, був більш насичений. Наше обличчя – це дуже тюнінгований рот. Тобто мозок – це не перше, що з'явилося, це останнє. Лобні долі, коркова структура – це взагалі останнє. І коли ми кажемо про нас, про рот, це функція рота яка? Щось отримати з зовнішнього світу. Яка функція губ? Відбракувати те, що рот хоче з'їсти. Тобто це банальний сенсор, який дозволяє нам зрозуміти, Це для нас корисно чи не корисно? Коли у людині досить розвинуті губи, ну хоча б середньо розвинуті губи, ця людина краще інтуїтивно відчуває, з чим вона має справу. Тобто емпатія, розуміння, не розуміння, перепрошую, відчуття, інтуїтивне відчуття, яке неможливо описати якось, це лише можна відчути. Того, що е, зараз цій людині добре, цій людині погано. Взагалі ці, е, ці обставини мені подобаються або мені дуже не подобаються. Якщо все нормально, якщо все окей, то губи вологі. Їх нормальний стан бути вологими. Більш того, ми з'явилися в водному середовищі, ми еволюціонували багато мільйонів років в водному середовищі, і процеси всі в водному середовищі. Ем, коли нам хтось подобається, також, і коли ми хочемо їсти, в нас слина виділяється. Отже, волога на губах – це ознака того, що нам подобається те, що відбувається. Ми знаходимося в своїй компанії, займаємося своєю справою. Якщо ж ми прийшли в якусь компанію, почали займатися якоюсь справою, якась компанія людей, і в нас починають пересихати губи, це означає, що нашому тілу не подобається. Нашій підсвідомості зараз не хочеться контакту. Ще раз кажу, волога – це ознака потреби контакту, сухість – взагалі не хочеться контакту. Мені це не подобається, це не моє. Мозок може казати, в тебе е, класна зарплата, в тебе гарний статус, в тебе великі перспективи. Ось подивись на своє резюме. Там е, тато, мама дуже хотіли, щоб ти був там юристом, економістом, ще кимось. Але наше тіло, воно мучається. Йому зараз тут, ну, дуже не подобається. І пересохші губи – це перша ознака того, що ми знаходимося не в своїх обставинах. Це може бути банально не лише робота, це може бути е, саме офіс не подобається, або е, цей партнер нам не подобається, або, або ця квартира. Треба аналізувати, в який період часу в нас почалося це пересихання. Але це дуже така, знаєте, сильна ознака. Далі, якщо ваші губи погризані, якщо ви постійно ось так робите аутоагресію, якщо ви себе ось так чухаєте, не кінчиками пальців, не подушечками, а саме нігтями, так? Якщо ви собі губи шкрябаєте, це аутоагресія. Це означає, що ваше тіло просто збунтувалося. Ви зараз точно не маєте бути там, де ви є, там, де ви знаходитеся. І зверніть на це увагу. Якщо, не дай Боже, ваша дитина в такому стані, то це питання до вас. Що відбувається в вашому сімейному осередку? А, які у вас відносини з чоловіком або з дружиною, з партнером, так, що дитина, ну, відчуває себе в токсичних умовах, відчуває себе в небезпеці. А, перше питання до вас. Отже, перша історія – губи. Дивіться на свої губи, дивіться на губи вашого партнера, рідних, близьких, в якому вони стані, і вам буде більше інформації. Йдемо далі.
Що нам ще може сказати про те, що ми знаходимося не в своїх обставинах? Яка риса обличчя з'являється найчастіше? Це нижня повіка, ось ця історія. Зараз ми бачимо фото Ілона Маска в той період життя, коли в нього все було класно. Його стартапи почали розвиватися, його компанії SpaceX, Tesla та інші почали рухатися, почали заробляти гроші, він став, став все більш популярний, акції ростуть. На іншому фото ми бачимо той стан, коли в нього вже багато проблем з компанією Tesla, коли в нього збільшуються оберти, коли е, багато управлінських питань, і він вже трошки-трошки не витягує. А на наступному слайді ми бачимо точку біфуркації. Це той період часу, це, я забув, вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, коли він е, думав, що компанія збанкрутує, коли він е, спав по дві, по три, по чотири години на добу протягом багатьох місяців. А коли він кожного дня був на заводі і намагався, вони запускали Tesla Model три, і він намагався власним ресурсом витягти ситуацію. Так? А його спроба була продати компанію Tesla компанії Apple, але Тім Кук навіть не з'явився на перемовини, він навіть не проявив жодної цікавості. Періодично це може бути з вами. До речі, в даному випадку Ілон Маск, оскільки це вже була інерція, йому трошки повезло, процеси налагодились, акції пішли вгору, і він пройшов цей період життя, він не втратив здоров'я, але всі навколо точно помітили, що це було не окей. І він офіційно підписав папери, де обіцяє, обіцяє акціонерам компанії Tesla, мажоритарним акціонерам, що він буде слідкувати за своїм здоров'ям, що він буде спати стільки, скільки потрібно, бо ну, занадто цінна персона, як виконавчий директор великих компаній, щоб доводити себе до такого стану. До чого я це веду? Це ніби очевидна історія, але я багато разів бачив на власних консультаціях, коли до мене приходять люди і кажуть: слухайте, щось я не вивожу. Ну дійсно ти не вивозиш, бо ти себе загнав в тупий кут, ти себе загнав в ту ситуацію, де в тебе вже нема ресурсу якось об'єктивно сприймати е, зовнішню, зовнішні обставини. Якось я працював з дуже талановитою людиною, дуже світлі ідеї, дуже круті ідеї. Ці ідеї багато дали мені як спеціалісту, але ми не могли зрушити з місця. Ми не могли зробити дуже простих, а, знаєте, ніби легких речей. Чому? Бо в нього в той час були ось такі синці під очима. Він е- Їв, мабуть, раз на два дні, і йому було достатньо. Тобто в нього було повне вигорання. Отже, тут у нас зона проекції печінки. Функція печінки – це утилізувати зовнішній стрес. Це е, що може бути? Це може бути якісь токсини, щось ви з'їли або щось ви випили. Це можуть бути якісь гормони стресу, які ви там у нас в кров вбрасуються. Що завгодно. Але коли печінка вже не може це робити на нормальній, на нормальній основі, коли вона вже не справляється, ось тоді в нас такі мішки, такі темні мішки під очима. Тобто, якщо ви побачили, що у вас починається ось така історія, це означає, що ви себе використовуєте точно не оптимально. Це означає, що ви себе використовуєте, заганяєте в кут. І як я казав, що фізіогноміка – це соматопсихіка, тобто про що йде мова? Мова йде про те, що у вас банально не буде достатньо ресурсів організму для того, щоб давати достатньо ресурсів для мозку, для того, щоб лобні долі могли в спокійному, розслабленому форматі а, приймати рішення об'єктивні, по-справжньому мислити критично. В такому стані людина себе загнала. Що треба зробити? Як би це важко не було, треба зробити паузу до того часу, поки ви не відновитесь. Знову ж таки, запрошую вас звернути увагу на себе, на своїх рідних, близьких, колег по роботі, хто з них вже знаходиться в тому стані, коли просто не вивозить. Переходимо до наступного слайду. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо молодого Пола Маккартні. І ніби, знаєте, Пол Маккартні в той час життя, коли Бітлз, вони починають бути на піку, коли вони відомі, вони популярні, всі верещать від радості, коли їх бачать, і ніби все окей. Але я завжди на консультаціях, коли беру фото людей, я роблю віддзеркалення. Я зробив віддзеркалення правої і лівої частини. На наступному слайді ми побачимо Пола Маккартні, який складається лише з правої частини обличчя. Права частина обличчя – це та права рука, якою ми пишемо, так? Це функція лівої півкулі, це більше про системні процеси, це більше про планування, це більше про роботу, кар'єру. Тобто там немає такого чіткого розділення, але трохи є, знаєте, таке акцентуація. Отже, тут ми бачимо, що це людина, яка, якщо ми подивимося, очки ось так, в нього а, йдуть зовнішні кутики донизу. Це означає, що йому дуже потрібна увага, що йому дуже потрібне визнання, і це окей, це є в багатьох людей. Але в цілому тонус обличчя, він нормальний. Тобто тут Коли ми кажемо про питання роботи, кар'єри, розвитку, в нього все, все круто, в нього все класно. Але на наступному слайді, що ми побачимо? Ми побачимо повне виснаження. Тобто також, ніби здавалося, очі йдуть донизу, але тонус обличчя, він повністю впав. Верхнє повіко впало. І тут не треба бути фізіогномістом, щоб зрозуміти, що ліва частина обличчя, в даному випадку це права півкуля, і ліва частина обличчя, вона відповідає більше за питання побутові, домашні, це питання ближнього колу, так? Це друзі, сім'я, родичі. І в нього там біда, в нього там все-все погано. Що в нього відбувалося? В той період життя дуже важко хворіла його мама, а вона дуже довго хворіла, вона дуже довго а, уходила, і вона пішла з цього світу, і це для нього була така надважка а, ситуація, надважкий стан. Можемо подивитися, що коли ми беремо обличчя будь-якої людини і ми відзеркалюємо, то нам набагато легше одразу неозброєним оком побачити, все в тонусі, значить все окей. А, якісь питання, значить, треба розбиратися. На жаль, на жаль, в даному випадку а, у нього саме вдома були питання. У більшості людей, і це слава Богу, навпаки, вдома а, більше тонусу, більше радості, більше кайфу, більше задоволення від життя, а в робочих питаннях більше навантаження. Знову ж таки, все індивідуально, треба дивитися. Іноді це навантаження, воно таке, знаєте, природнє, воно не є дистресом, таким руйнуючим стресом, воно є нормальним стресом, який людина вивозить, але іноді також бувають такі екстрені речі, які ви зможете побачити. А, ідемо далі. До речі, ви можете зробити фото своє і потім сказати до чоловіка, дружини, дивись, дивись, як ти мене радуєш. Завдяки тобі в мене домашня частина обличчя така радісна. Отже, коли ми е, відчуваємо негативні емоції різні, так, у нас кутики рота роблять ось так. Всі про це знають. Ми можемо е, бути в розпачі, ми можемо злитися, нам щось може не подобатися, і ми ось так робимо. І це нормально, коли ми робимо це в якійсь ситуації, тобто щось сталося. Але коли ми постійно знаходимося в ситуації, де нам не подобається те, що відбувається, то буде те, що на наступному слайді. І там ви побачите фотографію колишнього прем'єр-міністра Великобританії. А це тоді, коли наша емоція, вона вже застигла. Це тоді, коли ротик постійно Ще раз, подивіться фотографію колишнього міністра Великобританії. І тут ми бачимо, що це вже такий застигший, застигша міміка. Ми постійно проживаємо певні емоції. І ті емоції, які ми проживаємо найчастіше, вони природнім шляхом фіксуються на нашому обличчі. Ну, це нормально. А, у когось більше посмішки, у когось більше задоволення, у когось більше відрази, у когось більше агресії. А в даному випадку ми бачимо, що а, останні багато років а, Борис Джонсон відбувається в дуже неприємних для себе обставинах. В нього важка робота, дуже відповідальна. І, можливо, в даному випадку це окей. Але чи хочеться вам на своїй роботі бути в таких обставинах? Чи вам хочеться більше, щоб у вас було задоволення, щоб ваші кутики рота більше підіймалися догори? Мені здається, що саме другий варіант. Отже, зверніть увагу на свої губи, чи вони вологі, чи вони сухі, чи погризані. Зверніть увагу на форму рота. Зверніть увагу на ліву праву частину обличчя і на нижнє повіка, в якому воно стані. Якщо щось не так, то ви вже знаєте, що це варто вносити якісь зміни. Якщо ви цікавитесь фізіогномікою і вам захотілося дізнатися більше, я вас запрошую перейти на мій інстаграм-аккаунт. Я там розповідаю, як по рисам обличчя знайти саме своє призначення. Тобто, як знайти, в якому функціоналі а, мені буде легше розкритися. Моя дитина, до чого в неї є а, фах, в якому виді діяльності вона зможе досягти висот. Якщо ви ще не практикуєте психотерапію, я вас дуже заохочу почати саме зараз. Я вже багато років проходжу психотерапію, це найкраще, що я міг для себе зробити, і я вас заохочую. А друге найкраще – це фізичні вправи. Тому, будь ласка, люди, займайтеся собою, і все у вас буде круто. І ще одне посилання. Наше тіло, наші відчуття все нам інформують. Просто прислухайтеся до себе, і ви будете йти своїм шляхом.